Далі важливе для кожного українця питання, що відбувається із ринком нерухомості в Україні. Як на нього вплинула велика війна і чи можуть українці дозволити собі придбати житло? Де найдешевші квартири? І що буде із цінами далі? Дізнаємось просто зараз у рубриці «Актуальна тема».
Квартири й будинки, де в Україні за них просять найбільше грошей, а де ціни навпаки стрімко знижуються. Що в Україні відбувається із ринком житла? Та чого чекати від цін? З'ясуємо просто зараз.
Як купити квартиру, якщо немає грошей?
Квартира? Так дорого?
На жаль, такі думки панують серед багатьох українців. Під час опитування ми не зустріли тих, хто вважав ціни на житло в Україні задовільними.
Я, напевно, не куплю житло все-таки собі, ну не зможу дозволити. Це взагалі нереально купити житло.
Космос, так.
Для нас це недоступно, на жаль. Я мрію про квартиру, але, на жаль, не з нашими доходами.
Якщо ти працюєш, там, наприклад, заробляєш 25 тисяч гривень, умовно кажучи, то більшість твоїх грошей буде йти саме на квартиру. То це насправді дуже складно.
Дорого.
За своє житло ми працюємо все життя. На жаль. Кредити не досить приємлемі для нас, тому що відсотки дуже великі. Ми не заробляємо стільки, щоб ми могли жити.
За 3 роки повномасштабної війни собівартість будівництва зросла аж на 70%, розповів директор інженерно-будівельної компанії Андрій Озайчук виданню The Page. Додається сюди і нестача кваліфікованих будівельників.
Ціна дуже висока за рахунок того, що піднялися всі моменти: електрика, пальне і так далі. А це все впливає на вартість забудовних матеріалів. Коли ж будується будинок, то вони сплачують за ці послуги по комерційної отметці. І це доволі ощутимо.
Один із майданчиків нерухомості України виконав дослідження зміни вартості житла за останній час. Отож, ціни не лише зростають. Суттєве зниження на 5% зафіксували у Чернігівській та Харківській областях. У річному порівнянні найсуттєвіше подешевшала нерухомість на Сумщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині. На Кіровоградщині вартість оренди знизилася аж на 26%.
Якщо ми говоримо про захід нашої країни, то там все збільшилось. Вартість збільшилась в деяких випадках вдвічі. Найдорожче це можу поставити на перше місце – це Львів і Ужгород. Далі за ними йде Івано-Франківськ, Чернівці, Тернопіль, Луцьк, Волинь. І найдешевше житло залишається все ж таки це більше к лінії зіткнення, тобто Запорізька область, Запоріжжя, Краматорськ, Харків.
Та попри усі виклики сьогодення – високі ціни, війну та постійні обстріли, попит на житло в Україні значно перевищує пропозицію, розповідає президентка Асоціації фахівців із нерухомості України Олена Гайдамаха.
Він буде перевищувати, і з кожним кроком, яким наша країна йде до миру, він буде збільшуватися і збільшуватися. За минулий рік в місті Київ здалось 24 багатоповерхових будинки. Це просто для міста-мільйонника, це крапля в морі. Це дуже обмаль. Відстань між пропозиціями і попитом, то зараз це просто безкінечна прірва, і я навіть не знаю, яким чином можна її буде перекрити.
А якщо ви замислюєтеся над купівлею житла, але думаєте почекати, так би мовити, можливо, подешевшає, то мусите знати наступне.
Ще місяць назад на Оболоні можна було купити там однокімнатну квартиру за там 55-60 тисяч, то зараз 75-80 і не підходь. Ну, я розумію, такий скачок не на кожній нерухомості, але все ж таки він існує, і ми відчуваємо і бачимо зараз, що в Києві ціни потрохи-потрохи зростають.
Я чула про програму "еОселя", які пропонують вигідні умови кредитування і все інше.
Спеціалістка каже, «єОселя» була прекрасною державною програмою, однак нещодавні зміни ускладнили процес підбору домівки.
Програма «єОселя», вона змінила свої умови, і з 1 грудня 2024 року можна придбати нерухомість віком до 3 років. І тільки більший термін до 10 років, це стосується, якщо людина купує житло за програмою «єОселя» для ВПО, там до 10 років. А раніше це було в Києві до 10 років можна було купити житло за програмою, а за межами Києва до 55 років. І, відповідно, вторинний ринок теж існував. І він існував в тих містах, в яких новобудов, практично немає.
І наостанок, для тих, хто хоче придбати житло, але боїться, порада від нашої спеціалістки.
Колись там існувала така думка, що компенсація за втрату житла тільки на ті будинки і на ті оселі, які були придбані до моменту повномасштабного вторгнення. А все, що під час війни, начебто ризики всі люди розуміють. На сьогоднішній день я знаю інформацію, що ні, Видається все. Обов'язково зростання українського ринку нерухомості буде. І тому, якщо ви хочете купити житло, купуйте. Тільки робіть це або виважено дуже, або за допомогою фахівця.
Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.